Друзі, ви на каналі Games UA TV, з вами я, Роман, і в нас проходження сотого бою вежі Еденії Фатальної. Так, в мене стандартна команда МК-11, і давайте будемо заполучати свою алмазку. Ну, так як завжди, у мене Скорпіон, Джейд і Sub-Zero. Давайте ми почнемо. Якщо буде друга спроба у нас, ми не вирішимо це все питання за одну спробу, то відразу переключимося на якусь трошечки другу команду. Ми тут зберемо щось цікаве і, відповідно, будемо добивати далі. Але я вирішив так, що ми будемо грати зараз за основну команду, бо це фаталка, і хочеться чим менше промахувати спроби в цій вежі. Тому будемо і грати так. Хоча, напевно, мені здається, краще було би і грати командою. А, ні, почекайте. Чорний дракон — це проти асасинів, добре. А в нас тут асасинів немає, тому граємо так. Ну тут хіба Кітана, но вона не ухиляється від спецприйомів. Була би команда асасинів, то так. А так, то поки граємо цією командою і проходимо їх на ура. Як ви бачите, у нас пройшло 50 секунд бою, а у нас уже одна кітана мертва, асасін, і залишилась полумертва кітана Круга тіней, і залишилась ще кітана Дня мертвих. Ну вона вже труп. Вона вже все, їй вже кінець. До побачення, кітаночка. 444 тисячі нам демеджу вилетіло, ну не нам, а їм. І давайте ми зробимо друге СП. До побачення, кітана Круга тіней. Давайте ми подивимося, яка в нас буде винагорода за цей сотий бій. Хотілося б побачити персонажів з МК-11, але не на продажу. Ну, що буде, то буде. Давайте подивимося з Богом. О, guys. Ну, Псайбот МК-11, це навіть дуже добре. Команди МК-11 розвиваються помаленьку, прокачуються. Я навіть дуже сильно задоволений, бо він мені, виходить, випав один раз з війни фракцій. І один раз він... Ні, бреш, оце от ось він мені два рази з війни фракцій випав, і більше він мені ні звідки не випадав. Це навіть дуже круто, дуже круто. Добавляємо, нехай прокачується вже друге слиття. Навіть дуже зашибенно.
Так, давайте ми відразу перейдемо до крипти. Я вам покажу, що в нас та і як. Я думаю, що зараз за вечір я назбираю ще на Скорпіона Холодну війну. Не хочу купляти шланга, бо мені здається, він в ближчому часі прокачається сам. А от діамантового персонажа, алмазного, мені би хотілося придбати. Щоб цей магазин по факту був би майже весь куплений, ну, окрім шланга класичного. Бо в мене вже тут все скуплено по спорядженню. І тут я вже Джокера купив, і залишилось купити Скорпіона, шланга купляти не буду. Якось так. Вибачайте, щось оце втикнув, інтерфейс не змінив, і інтерфейс ворожою мовою, но вибачайте, мене якось так вийшло, бо хотів скорше записати і не звернув уваги на цей казус. Добре, друзі, отаке коротке відео у нас вийшло. Всім вам дякую за перегляд. Попрошу вас поставити вподобайку, написати коментар, перейти по лінкам в описі на мій телеграм, на інтернет-магазини Олексія. І по можливості, якщо у вас є така можливість, є лишня копійчина, можете мені скинутись на мікрофон, щоб це все звучало набагато краще. Всім вам дякую за перегляд і пока!